Що відбувається? Схоже, Росія переходить на нові дрони, які мають реактивні двигуни. І сьогодні вночі атака, яка була, до речі, наймасштабнішою за кількістю жертв, сьогодні росіяни використали саме такі реактивні дрони. В Києві був справжній кошмар. Донька Келлога вважає, що така атака на Київ – це була відповідь Путіна на дедлайн з боку Трампа. А тим часом наші дрони Ес Бе У атакували завод в Пензі, там знову був феєричний світанок. Наш парламент реформує НАБУ і САП, Верховна Рада проголосила за ключовий законопроект. Ну а Трамп попереджає Медведєва, він передає йому, щоб той стежив за словами. Ну, схоже, <laughs> Трампа дійсно дістав той Медведєв. Друзі, я вас вітаю, ви дивитесь топ п'ять найголовніших новин, які показують, а що відбувається не тільки в Україні, а ще й в світі. Минулої ночі Київ пережив найбільш масштабну та руйнівну атаку з початку повномасштабної війни. Російська армія застосувала реактивні безпілотники, які створюють принципово нові проблеми для нашої протиповітряної оборони. Фахівець у галузі радіоелектронної боротьби повідомив про появу нового звуку, ну а це просто шум від реактивного двигуна шахеда. До речі, ці дрони, друзі, можуть летіти зі, летіти зі швидкістю майже шістсот кілометрів на годину. Військовий оглядач Денис Попович підкреслив складність протидії таким високошвидкісним цілям. А це, в свою чергу, ставить перед нашою Пе Пе О нові, дуже-дуже складні виклики. Застосовуючи смертоносні дрони, Росія знову гатить по Україні. Зеленський заявляє, що Росія випустила цієї ночі більше ніж триста дронів і вісім ракет. Постраждали Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина, Київська область. Але столиця була основною ціллю масованого обстрілу. І був справді жах. Російські ракети та дрони влучили прямо в житловий будинок у Києві. Мер Кличко повідомляє, що кількість постраждалих вже зросла понад сто, з них сорок чотири госпіталізовані. Але, друзі, найбільш трагічно, що серед загиблих був шестирічний хлопчик, який помер у кареті швидкої, а також постраждали десять дітей, серед них п'ятимісячна дівчинка. І це найвища кількість поранених дітей за одну ніч від початку повномасштабної війни. Глава ем ве ес Клименко зазначає, що багато людей просто завалило бетонними плитами. Сили Пе Пе О знищили двісті вісімдесят вісім безпілотників з трьохсот дев'яти та три із восьми крилатих ракет. І це величезна робота, але, як бачимо, є прямі влучання.
На таку атаку відреагувала донька Келлога. Меган Мопс, донька спецпредставника президента США Кіта Келлога, у соцмережі X прокоментувала масштабну атаку на Київ, заявляючи, що це Росія випробує рішучість Сполучених Штатів. Київ зазнає масованої атаки дронів. Не помиляйтесь, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Він випробує рішучість і силу Америки. Ми не маємо права показати слабкість, написала Меган Мопс у соцмережі X. І її слова – це ну, такий дуже чіткий сигнал. Путін ну, дійсно випробує межі, і його відповідь – це терор проти мирного населення. І що мені дуже сподобалося, що Меган е- направляє реакцію на Америку. Тобто це відповідь Путіна Трампу. США не повинна показати слабкість, що є дуже-дуже-дуже позитивним моментом. А, до речі, Дональд Трамп не залишився осторонь і відповів на хамські заяви заступника глави Ради безпеки Р Ф Дмитра Медведєва. Передайте Медведєву, щоб він стежив за своїми словами. Він заходить на дуже небезпечну територію, заявив Трамп. Дуже жорстка відповідь, він показує, що не має наміру терпіти зухвалість, ну і стовідсотковий блеф Кремля. Так само Росія та США майже не мають ділових відносин, і нехай так і залишається, сказав Трамп. А це, друзі, говорить про те, що а, милість до Росії, яку дехто приписував Трампу, вона, ну, схоже, сто відсотків закінчилася. Ну а поки Росія атакує нас, Україна продовжує бити по її військово-промисловому комплексу. Російська Пенза зустрічала феєричний світанок. Дрони С Б У атакували радіозавод у Пензі, а який виробляє радіоелектроніку та комплекси зв'язку для армії Р Ф, а також постачає елементи для системи управління та зв'язку, що, друзі, використовуються в тих же безпілотниках. Попередньо атакований новий виробничий комплекс заводу та складські приміщення з ну, комплектуючими. На тлі таких подій з'являється цікава заява від прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Віктор Орбан нібито поважає Зеленського, <laughs> але насправді він вважає, що той перепустився помилок. Орбан стверджує, що ще рік тому пропонував Україні укласти мир, але Зеленський, на його думку, помилково вірить в перемогу. Друзі, ви чуєте, що він говорить? Зеленський помилково вірить в перемогу. А нічого, що Україна бореться за своє існування, а не просто за мир на умовах агресора. І віра в перемогу – це аж ніяк не помилка. Це умова виживання. Друзі, а як ви вважаєте? Зеленський помилково вірить, що Україна переможе? Чи ні? Пишіть коментарі. Ну а я продовжую Далі я вам розповім про важливі внутрішні новини в Україні. Верховна Рада України проголосувала за президентський законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять три щодо НАБУ і САП. За це рішення проголосували триста тридцять один депутат. Це було ключове голосування для зміцнення незалежності антикорупційних органів. Спікер Верховної Ради вже підписав законопроект, тепер чекаємо на підпис президента. Ну і після того, я, до речі, нагадаю, що засідання транслювалося онлайн, люди спостерігали за цим і, ну, звичайно, раділи, тому що багато людей зібралося біля, біля Верховної Ради. І, до речі, Рада, Рада також підтримала законопроект номер тринадцять п'ятсот сімдесят три про зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, який включає дуже-дуже важливий момент. А він включає збільшення видатків на сектор оборони. А саме із чотирьохсот дванадцяти мільярдів гривень сто п'ятнадцять мільярдів піде на грошове забезпечення військовослужбовців, ну а двісті шістнадцять мільярдів на закупівлю та виробництво озброєння, військової техніки та дронів. А це говорить лише про одне, що затримок зарплат військовим не буде. Я вам нагадаю, що був такий ризик, що з п'ятнадцятого серпня могла з'явитися заборгованість перед військовими по грошовому забезпеченню, ну якщо сьогодні б не прийняли зміни в бюджет. Про це попереджав міністр оборони Шмигаль. На щастя, законопроект підтримано, тож гроші наші військові отримають. Ну і наостанок, чоловікам, які досягли двадцять п'ять років, дуже важливо, більше не потрібно з'являтися в Т Ц К для зміни свого статусу з призовника на військовозобов'язаного, так повідомляють в Мінобороні. Ну тобто протягом тридцяти днів дані щодо єдиного держреєстру будуть вноситись автоматично, а таким чоловікам будуть присваюватися первинне звання, це солдат або матрос запасу. Друзі, тобто вам не потрібно, якщо вам виповнилося двадцять п'ять років, не потрібно йти до Т Ц К, щоб вам змінили а, статус. Він тепер буде змінюватися автоматично на протязі тридцяти днів. Ось такі, друзі, ми розібрали сьогодні події. За тридцять перше липня ніч була жахливою, але Україна тримається, відповідає і продовжує боротися за своє майбутнє.